Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народна депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що написала заяву про вихід з фракції та партії «Слуга народу». Відповідний допис з'явився у її соцмережах. Схоже, приймати факт того, що Комітет Ради з питань оборони вирішив відкликати її з посади заступниці голови комітету, Безугла не захотіла і вирішила зробити хід конем – демарш від першого лиця. Ще 5 січня Мар'яна Безугла відреагувала на рекомендацію Комітету Верховної Ради щодо відкликання її з посади заступниці голови. Вона заявила, що зроблено усе було максимально підступно. Голова комітету поставив на голосування. Коли я його попередила, що запізнююсь на засідання за моєї відсутності, а колеги проголосували. Я не здамся ніколи і жодний шантаж не заставить мене відступити від принципів роботи, боротьби і правди. Прикро за колегу комітеті. Як казала, якби кожен активно долучився до роботи з сектором нацбезпеки та оборони і не приймав кон'юнктурні рішення щодо того, що вигідно сказати, а що ні, то були б зовсім інші реалії. У нас війна, так що робота і боротьба триває, наголосила Безугла. Сьогодні ж Безугла написала, що їй не потрібна квота заступника голови комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки за умов, які нібито їй нав'язують, а саме вимагають, щоб вона мовчала, що комітет нацбезпеки байдикує, хто і що творить в комітеті. Проти приймати факт, що їх сприймає суспільство, просто закривають на це очі та продовжують котитися у своїх бульбашках. Вимагають ставитися з розумінням до зради Завітневича голови комітету. Закривають очі на проблеми радянщини і вбивств наших громадян генералітетом, корупцію в секторі і продовжують працювати з ОПЗЖ тощо. Вимагають від неї мовчати не тільки зовні, а й всередині. Вважаю, що без радикальних змін існування парламенту буде тоталітарним хворобливим загасанням. ЗСУ перетвориться на конвеєр з утилізації громадян для підтримання статусу кво фронту, без перегляду сектору нацбезпеки та оборони, встановлення реального контролю, корупція в ЗСУ вийде на перше місце, порівняно з будь-чим до того, а оборонно-промисловий комплекс не візьме на себе місію економічного та безпекового рушія країни. І це тільки кілька прикладів. Байдужість, інертність Комітету нацбезпеки злочинна, додала нардепка. При цьому вона заявила, що підтримує президента і залишається мажоритарним депутатом Оболонського району із усіма зобов'язаннями відкритості та роботи із громадянами. Я буду битися за все це усіма методами, не буду зволікати, знімаю з себе зобов'язання мовчати, підкреслила Безугла. Вона нібито готова працювати із кожним у парламенті безвідносно до фракційної приналежності і з кожним громадянином безвідносно до політичних вподобань минулого і майбутнього.
Дуже цікаву позицію зайняла пані Безугла. Коли її скандальні заяви і перепалки перейшли межу, коли на кону постало питання її відкликання з посади, депутатка вирішила нібито зіграти на випередження. Однак ця гра дуже помітна. Не вийшло Безуглій перетворити себе зі скандалістки на сильну політичну діячку, яка нібито за власним покликом обрушує мовчання та стає на новий шлях справедливості. Звичайний популізм і не більше. Краще би вона, та й зрештою більшість депутатів, не довгі пости строчили у Фейсбуці та інших соцмережах, а реально зайнялись ділом. Тим паче, що у наш час і в нашій країні на депутатах лежить дуже важлива відповідальність, яку вони чомусь здебільшого не беруть, а просто використовують для своїх дешевих політичних ігор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.